Так, включаємо цей фон і так, кладемо телефончик. Так, десять секунд. дев'ять. Так, все, починаємо. Диш, буду, диш, буду, диш, буду, диш. Биш, буду, диш, б, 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 диш. Диш, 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 б, б, абаюдна биш, диш. Так, так, так. Все вимкнуло. І тепер перевіряємо. Ага. Зберегти, підключаємо телефон і все. Биш, б, б, биш, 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 б, б, биш. Блін, я там в кадр не попав, ладно. Треба буде перемонтувати. Так, і можна е, монтувати. А, до речі, друзі, всім хай! З вами я, MrFlezziYT. Чи я вже здоровався? Коротше, неважно. І сьогодні. Джа... Бум-бум-бам-бам, бум-бум-бам-бам. Ой, блін, забув шум. Алло!
Flezzi, приходь до мене додому срочно.
Ай. А, до речі, друзі, я ж вам таки не сказав. Бачили, який я прикольний, е, прикольну музу поставив? Там бум-бум-бам-бам, бум-бум-бам-бам. Приколдесно. Такі. А. Щас прийду. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Проти алмазів, проти діамантів, проти діамантів, проти діамантів.
Що там происходит? О, мер. Щас треба до мера якось дійти. А... Мер, ти не проти, що там вікно зламав? Та якраз
На пользу. Бачиш, що там происходить?
Ну да. А що вони хочуть від тебе?
Вони, короче, проти діамантів.
А, а чим погані діаманти зробили?
Вони якось їм не сподобались. Типу, що це на що недавно, ти ж пам'ятаєш, були нові правила, що сама, що смарагди замінили на діаманти.
Ну так. А, так ти, вони хочуть діаманти.
Ні, ти вийди, послухай.
Слухай, нормально. Окей.
Проти діамантів, проти смарагдів, проти валюти, проти всього, проти діамантів, проти смарагдів, проти валюти, проти всього.
Всього.
Мені головне зараз. Вибач. Все. Оце вони і проти смарагдів.
Ну так, вони чогось після того правила хочуть вернутися на кругляк.
На кругляк ти знущаєшся?
Так, я не шучу, вони реально хочуть на кругляк вернутися.
Типу, щоб ми розраховувались. Зараз я спитаю. Ля-ля-ля-ля-ля. О, жителі, привіт!
Flezzi! Проти діамантів, проти смарагдів, проти валюти, проти всього.
А що тут происходить?
Ну, коротше, цей старий пень, той мер, хоче зробити так, що, на, що замість діамантів буде смарагди.
Ну і в нас таке завжди було, тільки не, недавно замінили смарагди на діаманти. І що таке?
Так ми хочемо проти смарагдів, проти діамантів.
А, та- а чим ви будете розраховуватись? Кругляком чи що?
Так, я ось як в древні времена, чи за залізом.
Ну, дру- жителі, ви розумієте, що за ці гроші ніхто нічого купляти не буде. В нас же зараз жителі, які продають, е, які продають, купляють, останавливають село, працюють за смарагди. Ну, не, ми їм, вони тепер і за діаманти. В них тільки за смарагди чи діаманти. Ну, і іноді і за золото.
Так ми хочемо проти діамантів, проти смарагдів і проти золота, якщо ти так кажеш.
Так чим вам золото? Ну тоді залізо.
Проти заліза.
Стопе, жителі, ви три секунди назад говорили, що за залізо.
Проти заліза.
Ай. Ладно, я пішов.
Стопе, зроби такий же плакатик.
Окей, зараз зроблю. Блін, друзі, що робити? Зараз до мера треба піднятися. Мер, вони, вони проти всього. Я їм то золото, то де, ем, е, то залізо. Вони проти цього всього. Вони хочуть на камінь перейти.
А що нам тоді робити?
Давай тоді так зробимо. Я обходжу всі дома, забираю по смараг... смарагди, е, ми їх скажемо, що спалили, але на самом деле ми їх он там от десь прячемо.
Да, гарна ідея. Я тоді зараз е, чекаю, е, я тоді пішов збирати.
Я, е, ти тоді тут залишайся, а я пішов збирати. Так, друзі. У нас нова місія.
Треба забрати смарагди. Треба і в себе забрати, щоб це було правдоподібно. Так, мої дев'ять смарагдів. Ладно, я пішов. Я вже а, піду до інших. Так, і забираємо. Треба було поепічніше забирати. Вже сорок п'ять смарагдів. Ладно, як, до якого? А, нам вже до цього жителя треба сходити. Та. Ага. Забираємо. І до того. Так, надіюсь, його тут немає. І правильно. Його тут якраз немає. Так, цілий. Це він гроші лежить. І, мабуть, це все. Да. Зараз треба до мера сходити, вони ж тут стоять. Угу. Все, мер, я зробив.
Окей, тоді до, е, до, бери, за, бери одну скриню і клади кудись.
Так, зараз візьму. Де? Да. Ладно, я зараз прийду, мер. Оце, друзі, в нас супер завдання. Треба обійти. І, блін, тут що, метеор взорвався, прикол. Давайте кудись, щоб ніхто не здогадався. Кудись тут залізна дорога, і тут точно нічого не буде. Вони, вони ж на діаманти так і не прийшли. Ми ж після того указу мера, і мер майже той указ зразу ж відмінив. Кладемо скриню. Тут треба буде якось замаскирувати, щоб він міг відкриватися. От, от так поставимо. І отак, мабуть. Бам. І десь ненужний блок, десь ось тут візьмемо. Він якраз сюди вписується. Все, друзі, не відлічити від оригіналу. Так, тепер можемо... Називайте мене генієм, але все одно залишаюсь цим генієм, який є. Та як мені цей тупий блок підняти? Єс. Бец. Ладно, пофіг, отак пусть буде. Ми ж все одно потім будемо добувати. Треба тільки з, е, запам'ятати. Паркур моє друге ім'я. Сюди.
Ой-ой-ой, там житель.
Ну, де цей Flezzi? Проти діамантів! Проти смарагдів!
Вони про мене ще говорять. О, ні, друзі.
Проти діамантів!
Вони ще там з плакатами стоять. Так, мер, все, я все зробив, поклав. Тоді давай зараз виходимо і говоримо, що ми все зробили.
Так, да, давай.
Ні-ні-ні-ні-ні. Так, жителі, ми з мером все зробили. Можете піти у свої дома і все провірити.
Да, якщо там, якщо там буде смарагди, я не знаю, що я з тобою зроблю.
Там їх не буде. Так, все, мер, я сказав. Давай тоді почекаємо. Ех. Ладно, почекаємо. Блін, зру...
Two thousand years later.
Блін, зручне в тебе крісло, я не знав. Прям таке елегантне. Жителі, убідились?
Так! Ура! Живемо по-нашому! Живемо по-нашому!
Це їх не можна. Ну, а ми та... Надіюсь, все буде прекрасно. Ай, ладно, друзі. Прогуляюсь по нашому відстійному селу. Тут не питайте. Мене навіть дім заріс. От цього дому, бачите, що стало. Ну, добре, що тут ці металеві блоки так не зробились. Ну, ліани появлялись. Дуже багато ліанів. Ну, добре, що ця ромашка прекрасна.
Бум-бум, ба-ба-бум, бу-бу-бу-бу, ба-ба-бум.
Блін, а дзвінок прикольний. Алло, о, мер, привіт.
Жи, вони, походу, зрозуміли, там стоять, приходь до мене.
Добре, добре. Оце жителі е, щось зрозуміли.
Верніть діаманти, верніть смарагди, верніть!
Що це, друзі, було? Щас до мера схожу. Так, мер, що робити?
Вони, походу, зрозуміли, що прибирати діаманти і смарагди була погана річ. Що вони...
А що вони говорять?
Вийди.
Добре.
Верніть все, будь ласка, верніть проти кругляку, проти, верніть.
Оце, друзі, приколдес.
Ладно. Ай, та й жителі! Больно! Чому ви мене не спіймали? Ладно. Я рад, що ви зрозуміли, що прибирати діаманти і смарагди — це погана річ, тому пішли за мною. Бім-бабу-бапі, бі-бабу. Я ж не забув, де він. А, ні, не забув. І жителі, наблюдайте. Да, фух. Не той блок зламав. І ось всі смарагди.
Ура, Flezzi, ти найкращий! Ура!
Ми з мером не такі погані, щоб всі смарагди викидати, тому за... набирайте свої смарагди. І йдіть. Ну, додому. Добре, що жителі ви зрозуміли.
Ура! Так!
А з вами я був, друзі, містер FlezziYT. Дивіться, до речі, як я можу. Ой, я на криші. Коротше, і всім до побачення. Паркурист!